Пройти під рушниками для випускників – одна із найбільш хвилюючих митей за всі 11 років навчання. Адже у якості учнів вони виходять із школи востаннє. Остання для вчорашніх одинадцятикласників і урочиста лінійка. Вона в цей день присвячена саме їм. На згадку про себе випускники на шкільному подвір'ї кружляють у святковому вальсі, даруючи гостям урочистої лінійки щирі посмішки. Після урочистостей у школі випускники різнокольоровою і гомінкою колоною прямують до головної площі Первомайського. Щодо планів на майбутнє, то у вчорашніх школярів вони такі.
Главное, что поступить, а потом уже куда попадет.
Не знаю еще, что будет, то будет.
Поступить в ВДВ.
Да. Ну, начнется новая жизнь, уровень больше, ответственности больше.
Ой, сдать ЗНО, а потом уже думать, куда поступать. А еще? Ну, главное поступить.
Отметить выпускной пока есть планы у меня. Выпускной удачно встретить и все.
Привітати випускників і подивитися на найвродливіших дівчат та хлопців міста на площу ДПК «Хімік» прийшла значна частина городян. Адже випускний вечір для мешканців Первомайського не просто одне із наймасштабніших свят. Це ще парад красунь та красунчиків, сяйво модельних суконь, костюмів та неперевершених зачісок. Побувати на такому святі молодості і краси випадає можливість лише раз на рік, а бути його учасником лише раз в житті.